Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні у нас 17 липня 2023 року. Знаходимося ми в місті Дніпро. Ну, я хотів би підняти сьогодні таку тему, як захист винограду від граду. Це тема, якби зі зміною погодних умов, стає дуже актуальною з кожним роком. Ну і не оминуло і мене в цьому році це лихо. Якби в 21-му році в мене два рази град вибивав виноградник. В 22-му в тому році граду не було. Ну, я розслабився. Але днів 25 назад пройшов град. Йшов він недовго, минут 5, але з шквальним вітром, ураганним вітром. Ну і наслідок. 3 дні ми з донькою вирізали биту ягоду. Дуже багато було вирізано. Деякі грони залишились просто голі. Ну, плюс побите листова маса, пошкоджена, побита в дирках. Ну, а де дирки, там болячки, там оїдіум, там мільдія. Як кажуть, де тонко, там і рветься. Ну, я так подумав, що, можливо, це навіть не останній град в цьому році. І вирішив захистити свій виноградник. Придбав я от таку захисну, сонцезахисну сітку, 60% захисту від сонця. Ось така вона сіточка. Ось така. Вона обстрочена ниткою з двох сторін. Ширина її метр, длина в рулоні 100 метрів. 2 роки, чи ні, 3 роки назад я брав оці, що внизу сітка в мене йде, теж 60%. То не було тоді метрової, була двохметрова, прийшлося розрізати по метру. А це появилась метрова. <clears throat> Ну і зробив я таку конструкцію. От, заводиться сітка між двох площин. Потім з двох сторін прихвачуємо такими от скобками. Ну, це з проволочки. Такі скобочки поробив. От вони отак прихвачуються з однієї і з другої сторони. Відстань між скобками. Ну, там 50-80 сантиметрів. Де як. Де як виходить. Потім під цю сітку заводиться вірьовка. Ну, у мене от такий був поліпропиленовий шнур діаметром четвірка. Ну, що в кого є, яка вірьовка є. Заводиться під сітку, потім ставиться отут отакий брусочок. Тоже, опять же, що в кого є, в мене там брусочки є, це ось держак старий з сапи. Такими стяжками по краям прихвачується. І натягується вірьовка. Ось вона натягується під сіткою. Це все приподнімається трошки. І виходить отакий от будиночок. Ще між промежуточних стойок. Я зараз на ту сторону перейду, бо тут сонце буде засвічувати. Між промежуточних стойок заводиться ось такий от шпагат. От він кріпиться за одну стойку зверху, потім заводиться під вірьовку з сіткою. Отак заводиться. І натягується, і піднімається, і зверху за другу стойку. І ти отак приподнімаєш, виходить такий будиночок. Ну, на кожній промежуточній стойці робиться там відстань між ними там 3-4 метри.
Ось така получилась конструкція. Вот так. Отакий захист від граду. Збоку теж у мене тут сітка. Ну, де є сітка, де більше винограда поодівав сітки, а де менше немає. Ну, на все якби не хватило. Але захист зверху, захист з боків. Град вже шкоди не зробить. Чому будиночком? Град буде не затримуватися, буде скачуватися. Тому що якщо не робити цього, може просто обірвати цю сітку. Ось така система. Зараз перейду в другі ряди. Дуже сонце вже світить. Ну, так воно виглядає збоку, закритою сіткою. І отак от з торців рядів. Тут теж укрито. Ну і плюс це захист від сонця, затінення. Я от листя навіть пообривав до грон, даже і вище. Тому що закрите з усіх сторон сіткою. Плюс захист від птахів. Тому що в серпні ягода дозріває, горобці тут таке творять, лютують. Ну, ці торці можна ще прикрити. Отак трошки оцей трикутничок. І все. Знизу горобець дуже залітати не буде, я думаю. От ще один ряд. Так воно виглядає всередині. От так воно. А отак зверху виглядає в ряду. Ну, можливо, для великих виноградників це задорого буде. А для такого виноградника, як у мене, невеликого, це краще, ніж лишитись урожаю.
5 хвилин граду і сіки шкоди. Сіки шкоди. Так в мене все закрито воно. Так. Другий ряд. Це ось у мене тут з краю клубничний. Дуже чудово опилився. Даже чересчур, трохи плотнувата грона. Отакі. Кстати, це клубничний, у мене клон. Взагалі клубничний весь переходив в фіолет. А це клон клубничного у мене, який чисто розового кольору, дуже привабливого. Ну, смакові всім відомі, дуже смачний. А ще хотів би розповісти, бо будуть запитання у людей, що це в мене на рукавах за такі, що воно таке. Це обикновений утеплювач з труб. Для чого це зроблено? Є в мене котик, якого всі люблять, але він робить велику шкоду. Приходить і починає точити свої когті на рукавах винограду. Він вже стільки в мене рукавів цих порозривав. Ну, я вирішив так захиститись. Поодівав, але <laughs> котик дуже, дуже, дуже умний котик. Там, де одіті ці поролони, він когті не точить. Він знаходить рукава незахищені і робить свою справу на таких от рукавах. Так що надо или все закривати, или вообще нічого не закривати. Ну, насчет опилення, що я хотів сказати. В цьому році опилення не сподобалось. Четвірка з мінусом. Да, є деякі сорти. Ну, ось, наприклад, як Рембо.
Тут питань немає. Він кожен рік опиляється, яка б погода не була. Опиляється дуже добре. Ось хотів показати наслідки граду. Оце все, ну це ще залишилось. Оце все від граду. От побите таке коричневе. Ну і лопається ягода. І все. Ось йде наш котик, який робить вред. І нічого з ним не зробиш. Пішов новий рукав шукати. Ага, повернемося. Там, де є навіть маленький ударчик граду, зараз ягода росте, починає лопатися. Шкурка тоненька там, де був удар. Починає лопатися, аж семена вилазять. І це ніякий не оїдіум, це просто враження градом. Ну, за виноград, за сорти нічого ще казати рано, все зелене. Є нові сорти в мене в цьому році. Перше плодоношення. Буду знімати відеоролики, буду це все показувати. Але це все згодом. Зараз поки показувати нічого. Ще хотів показати трохи персик у мене перший рік заплодоносив. Це 3 роки. 3 роки персику. Отакий за 3 роки вимахав. Це сорт Extreme 316 з іспанської селекції. Персик просто дуже сподобався. Калібр такий. Ну, я взвішував 200-250 грам персики. Ні, є, типу, самий малий, от 130 я є. Але в основному калібр дуже гарний.
Отакі шари. Дуже смачний, без опушки. Смак просто чудовий, солодкий, персиковий смак, хрумкий. Зверху теж є, ну там вже ми під'їли. Він раніше достиг там зверху. Така невелика ще невелика нагрузка в цьому році, але є. Для себе поїсти. Дуже чудовий, сподобався. Класний. Є у мене ще сорта такі, як Rich Lady. Це другий рік дереву. Ще не плодоносив. Була зав'язь, але я убрав. Rich Lady американський. Селекція США. Це Кондор, селекція США. Теж другий рік. Є сигналки. 4 штучки оставив. Це Sugar Time. Дуже ранні, вже з'їли, теж класний персик. Це груша у мене тут ноябрьська і директор Альфан. Два сорти. Взагалі це була тонгарська красавиця, але вона зовсім не плодоносила. Оце вся вегетативна маса, це все перепривите дерево двома сортами. Тонгарської красавиці тут не залишилося. Ось такі от груші ноябрьська. А ось в цьому році прививав директор Альфан. І зразу дивіться, бруньки були плодові, є сигналки грушок. От, директор Альфан. Ще ось дві. 5 штучок їх зав'язалося. Ну і ще персик Фіделя. Чудовий персик теж був персик, який мені не подобався, я повністю перепривив оце дерево на Фіделію. Є плоди там. Все, дорогі друзі. Дякую за увагу. Будемо знімати ролики за виноград. Всім дякую, до побачення.